Привіт! Мене звати Віта, і я вітаю вас на своєму каналі. Розпочався другий тиждень нового дві тисячі двадцять четвертого року, і багато з нас ставить собі нові цілі або планує змінити своє життя на краще. Я теж серед цих людей. Але на всі ці зміни та нововведення потрібен ресурс, тому треба пам'ятати про здоров'я, як фізичне, так і психічне. Сьогодні я розповім про сім аспектів життя, які багато хто занедбує, покращення яких додасть вам енергії та сил рухатися далі попри все. Дбаючи про ці сім пунктів, ви зможете легше та з лагіднішими наслідками для себе переживати часами дуже тяжкі періоди життя. І відразу важливий момент: якщо ви відчуваєте, що ваш пригнічений стан не дає вам спокою або дезорганізовує ваше життя, не соромтеся звертатися до фахівця. Коли мова йдеться про ставлення людей до періодів життя, коли домінує пригнічений стан, світ ділиться на два табори. Особливо це стосується світу онлайн, де кожен є експертом у всьому. Половина таких експертів вирішує все в одну мить, вливають в себе енергетики, добавки і мають пігулку від усього. Це група з девізом «У вас є проблема, я знаю препарат, який її вирішить». Від головного болю – ібупрофен, від безсоння – мелатонін, від поганого життя – лоразепам. Такий підхід ідеально вписується в сучасний стиль життя. Все повинно бути негайно, доступно і легко для покупки. Інший табір вбачає всюди фармацевтичну змову і чинить опір будь-якому втручанню в природу. Єдине, що вступає в гру – вітамін Д, ароматерапія та фізична активність. Цей табір під гаслом «Депресія, занепад, криза» пригощає всіх великою дозою емпатії, але середньоефективною допомогою. Вони пропонують здоровий спосіб життя і цілісний підхід до здоров'я, що загалом має сенс, за винятком того, що люди з депресією просто не мають на все це сил. Ну, я десь посередині. Точніше, не стільки посередині, скільки якби над цим всім, тому що я визнаю обидва шляхи. Це не вибір або-або, а вибір і те, і інше. І до такого висновку я прийшла зовсім недавно. Спосіб життя і звички – це одне, фармакотерапія і психотерапія – це інше. Але якщо ви потрапили в дуже глибоку депресивну яму, то не допоможе вам ні сонце, ні прогулянки, ні фармакотерапія, ні психотерапія. Статистика говорить про те, що при депресії обидва підходи ефективні у сорока відсотків випадків. Тобто ліки допоможуть чотирьом з десяти людей, а шістьом не допоможуть. Аналогічно чотирьом з десяти людей поможе психотерапія, а шістьом – ні. Не дуже оптимістично, чи не так? Але є і хороші новини, адже комбінація фармако і психотерапії вже працює у восьми з десяти людей.
У той же час я згодна із табором Pure Nature, що більшість таких станів пригніченого самопочуття – це наслідок нашого стилю життя. І проблема полягає в тому, що його, тобто цей стиль, не можна змінити за один день, а навіть за місяць. Це скоріше проєкт на роки. Найбільш довготривалий, але найбільш фундаментальний. Варто також підкреслити, що люди в психо- та фармакотерапії іноді можуть потрапити в пастку, оскільки вони приймають ліки, ходять до психолога, то все позаду, і взагалі я молодець. Але багато хто забуває, що спосіб життя може додавати проблем. Якщо ви, наприклад, схильні до вушних інфекцій, недостатньо просто прийняти антибіотики і вилікуватися. Можливо, варто також придбати собі тепленьку шапку і, наприклад, відмовитися від відвідування басейну восени та взимку. Якщо у вас є схильність до гнітючого самопочуття, варто також перевірити, чи не посилюють цю схильність якісь постійні фактори у вашому житті. Зрештою, ми можемо почуватися погано в різні періоди життя, але це не завжди депресія. Іноді це просто звичайна сіра погода за вікном. Незалежно від того, чи проходите ви терапію, чи плануєте, чи просто відчуваєте тимчасову хандру, послухайте, що варто змінити у своєму житті, що вимагає уваги, що є основою благополуччя, а чим ми частенько нехтуємо. Скажу чесно, цей епізод я писала в основному для себе, тому що, знаєте, коли вже написано чорним по білому, а потім ще й викладено в інтернет, то вже важче викрутитися. А ще, як я згадала трохи раніше, психотерапія і фармакотерапія – це не все, що мені потрібно. Я давно почала відчувати, що мені це все допомагає, але якось не до кінця, наче не всі пазлики зібрані, тому я почала шукати більше інформації на цю тему. Представляю вашій увазі сім пунктів, сім занедбань. Це ті аспекти життя, якими ми всі нехтуємо більшою чи меншою мірою. І це нормально. Але проблема полягає в тому, що коли всі ці занедбання накопичуються, то наше тіло каже «ні-ні-ні, я більше так не можу і не хочу». Іноді це проявляється у вигляді звичайної застуди, іноді у вигляді періодичної хандри, а іноді у вигляді серйозної депресії або життєвої кризи. Ці сім речей настільки очевидні і базові, що ми не замислюємося над ними. Тож давайте зробимо це зараз. Перше. Ви спите недостатньо або спите погано. Я сама собі нагадую вже таку заїжджену платівку. Але сон необхідний. Сотні тисяч років з цим не було жодних проблем, за винятком екстремальних обставин або ситуацій, коли одні люди використовували інших, наприклад, як рабів. Але в цілому у людей ніколи не було причин не висипатися, поки ми не винайшли електрику, телевізори, комп'ютери та смартфони. Сьогодні ми всі не висипаємося, дорослі не висипаються, діти не висипаються, цілі нації не висипаються.
Нагнала трохи саспенсу. Добре, продовжуємо. Як ми знаємо, під час сну відновлюється мозок, регулюється ендокринна система, тіло відпочиває, емоції впорядковуються, формуються спогади і так далі, і так далі, і так далі. Сон дуже важливий і необхідний, і, як завжди, важлива не тільки кількість, але й якість. Лише одне пиво або келих вина порушує природний ритм сну і не дозволяє поринути в глибокий сон. Також можна спати занадто багато, що теж шкідливо для здоров'я, але це, мабуть, не дуже поширена проблема. У будь-якому випадку хороший нічний сон – один із стовпів благополуччя. Якщо ви погано себе почуваєте, зверніть увагу на свій режим сну. Друге. Ви недостатньо рухаєтеся. Нібито інстаграмний культ тіла, фітнес, марафони і така тяга до фізичної активності. Хоча насправді ми рухаємося набагато менше, ніж люди рухалися тисячу років назад. Навіть в останніх поколіннях помітні радикальні зміни. Вчителі фізкультури говорять, що навряд чи будь-яка дитина може здати нормативи тридцятирічної давнини. Те ж саме стосується й дорослих. Диван, сидіння в машині, офісне крісло. Ми сидимо більшу частину життя, і три години фітнесу на тиждень цього не врятують. Всі навколо говорять, що рух корисний для здоров'я, для самопочуття, для інтелектуальних здібностей. Тільки правильніше сказати не «рух корисний для здоров'я», а нерухомість шкідлива для здоров'я, тому що рух є чимось абсолютно фундаментальним для нашого тіла. Коли наші предки спустилися з дерев і почали блукати саванною, відбувся величезний еволюційний стрибок. Все наше тіло пристосоване для того, щоб проходити кілька кілометрів на день. Наш скелет, м'язи та нервова система пристосовані до цього завдання. Люди в культурі мисливців-збирачів проходили близько шістнадцяти тисяч кроків на день. Сьогодні вважається здоровою нормою десять тисяч кроків. Чи робите ви стільки кроків на день? Я намагаюся, але буває по-різному. Це приблизно півтори години ходьби. Може здатися небагато, але нелегко вписати це у свій щоденний графік. Або просто не хочеться. І ходьба – це ще не все. Ваше тіло також потребує аеробних вправ, силових тренувань, розтяжки та тренувань на рухливість суглобів, особливо коли вам за сорок. Це загалом дві години щодня в русі. Для людини, яка має якусь фізичну роботу, це може не буде складно. Але для середньостатистичного офісного працівника з якимись домашніми обов'язками вже не так просто. А тіло цього потребує. І під тілом я маю на увазі не лише тіло, а й мозок. Фізична активність має потужний вплив на нервову систему. Різні фізичні вправи стимулюють вироблення ендорфінів, ендоканабіоїдів, дофаміну, серотоніну та норадреналіну, які допомагають мозку функціонувати і дають нам змогу почуватися добре. Якщо ми нехтуємо фізичними вправами, ми неминуче нехтуємо добрим психічним самопочуттям. Третє. Ви їсте все, що потрапляє під руку.
Ще одна проблема цивілізації. Нездорові продукти смачні та легкодоступні. Високооброблена їжа містить забагато цукру, забагато жиру, солі, хімічних добавок і замало поживних речовин. Але вона має чудовий смак, її легко дістати і вона гарно виглядає. Звичайно, є страви, які смачні і корисні, і, можливо, навіть не такі вже й складні в приготуванню. Я зауважила, що чим менше я їм напівфабрикатів і чим більше готую сама з простих інгредієнтів, тим краще я себе почуваю. З іншого боку, ви можете добре харчуватися, але якщо ви постійно вживаєте солодкі напої, соки, енергетичні напої або літрами п'єте колу чи каву, то не чекайте якихось поліпшень. Збільшення глюкози і кофеїну в крові не приносять вашому організму багато користі, і це позначається на здоров'ї та самопочутті. Ви не знаєте, чим є саморегуляція. Далі йтиметься про стрес. Взагалі стрес – це природна частина життя, і наші організми пристосовані до нього. Ми та інші тварини дуже схоже реагуємо на життєві перешкоди. Якщо така з'являється, наш організм реагує або втечею, або боротьбою. Весь організм переходить у режим мобілізації, щоб впоратися з перепоною. Тварини нападають або тікають, а ми зазвичай обираємо більш складні дії, або нічого не робимо і відчуваємо злість чи страх. У цей час наш організм мобілізується, а вищі когнітивні функції сповільнюються. Але це не проблема, ми створені для стресу. Але є одне але – він не може бути постійним або хронічним станом. Занадто тривалий стрес може спустошити ваш організм. Щоб цього не сталося, необхідно подбати про саморегуляцію. Іншими словами, все добре, коли після періоду стресу слідує період повного розслаблення і регенерації. Хтось називає це декомпресією, хтось наповненням чаші, хтось перезарядкою батарейок. Називайте це як завгодно, головне – стежити за балансом. Але якщо ви не можете зробити це за допомогою саморегуляції, не дивно, що ви погано себе почуваєте. Я не хочу вас звинувачувати, ні, просто наше тіло має певний потенціал, граничні можливості. Такий стрес може бути викликаний роботою, складною фінансовою ситуацією, неблагополучною сім'єю, токсичними стосунками, хронічними захворюваннями та життєвими потрясіннями, такими як важка втрата, розлучення, переїзд, зміна роботи або, не забуваємо, війна, постійні повітряні тривоги та обстріли. Іноді стресу буває так багато, що його дуже важко компенсувати належною кількістю релаксації та відновленням. На жаль, не все під нашим контролем. Але іноді стрес буває просто середнім. Ми забуваємо себе регулювати, і середня проблема стає великою. Наш стан значно погіршується, хоча цьому можна було б запобігти.
П'яте. У вас немає близьких людей. Людина – тварина соціальна, нам потрібні люди. І це, говорю я, зразковий приклад інтроверта. Я знаю, що люди можуть дратувати та створювати багато проблем, але вони також приносять багато користі нашій нервовій системі і мозку. Я можу і люблю занурюватися у власні справи і почати ізолювати себе, тому що робота, тому що немає сил, тому що темно, тому що не хочеться, тому що хороша книга, тому що навчання і так далі. Але я втішаюся тим, що зі мною це трапляється все рідше. А як щодо вас? Ви страждаєте від самотності? У вас є друзі чи близькі люди? Є з ким посміятися чи комусь довіритися? Якщо в цій місцевості посуха, не дивно, що все погано. Людина вижила до двадцять першого століття тільки тому, що не цуралася товариства. Тільки тому, що вміла будувати безпечні стосунки, тривалі союзи, міцні мережі підтримки. Це у нас в генах, але знову ж таки цивілізація стає на заваді. Наші сім'ї стають все меншими, ми їдемо вчитися і залишаємо родинне оточення. Іноді нам важко побудувати нове. Ми зайняті, перевантажені роботою і живемо в анонімних багатоквартирних будинках. Це нелегко. В минулому люди мали багато інших людей навколо себе, тому що так було заведено. Сьогодні ми повинні самі дбати про своє коло близькості. Якщо ми цього не робимо, то свідомо чи ні, ми прирікаємо себе на те, щоб почуватися гірше. Шосте. Ти думаєш лише про себе. Здивувала? Психоосвіта фокусується на самоприйнятті, саморегуляції, самолюбові і самовпевненості. Але з цього «само» починається і самотність. Я також хочу фокусуватися на турботі про себе в своїх подкастах, давати поради, як прожити щасливе, здорове, довге, комфортне життя. Але на фоні цього просвічується гасло «Подбай про себе, щоб ти міг подбати про інших». Так воно є, у дорослих людей є потреба піклуватися про когось іншого. В першу чергу про свою сім'ю, про своїх дітей, але також і про близьке оточення. Це теж наша еволюційна спадщина. Ті люди, які дбали про своє плем'я, про свій рід, з покоління в покоління передавали свої гени, в тому числі і гени піклування про інших людей. Капіталізм та індивідуалізм протягом останніх кількох століть примушували нас до зовсім іншого мислення. Майже прямо нам нав'язують думку, що чим більшою кількістю речей ми будемо володіти або більше досвідчувати, тим щасливіші ми будемо. І до певної міри це правда, особливо коли ми молоді. Але десь там ближче четвертого десятка років цей рецепт щастя потрохи руйнується. Жити для себе і робити все, щоб самому було краще і приємніше, якось вже не смакує. Якщо у вас є діти, то обставини вирішують цю проблему за вас. Ви починаєте дбати про інших.
Якщо ти не одружений або перебуваєш у стосунках без дітей, це взагалі не проблема. Можна завести собачку чи кота або двох котів. А ще можна вивести турботу на більш абстрактний рівень і взяти на себе відповідальність за добробут спільноти, групи, благодійної організації тощо. Одне можна сказати напевно, якщо ви думаєте лише про себе, то скільки б ви не вкладали в турботу про свій добробут, ви все одно будете відчувати якусь нестачу. Якщо тільки ви не нарцис або психопат. Але я припускаю, що якщо ви мене слухаєте, то це не так. Сьоме. Ви не розвиваєтеся. Нарешті, щось більше про мозок, а не про еволюцію. Останнє занедхання, грубо кажучи, це вибір старіти, заспокоїтись і осісти. Розумієте, про що я? Я навіть з великою симпатією ставлюсь до цього, тому що з плином року, коли за вами черговий десяток прожитих років і безліч вражень на власному рахунку, природно, що хочеться розслабитися. Замість того, щоб постійно перебувати в стресі, насолоджуватися рутиною, передбачуваністю і спокоєм. Я це дуже добре розумію і вважаю, що добре дати собі цей час, а краще давати, але не затягувати і вже точно не вважати його цільовим станом. Мозок потребує викликів, потребує тренувань і розвитку, а не просто повторення вивчених шаблонів. Нехтування розвитком – це теж шлях до пригніченого самопочуття. Ми вид, який любить чогось досягати, вдосконалюватися, відкривати нові території, досліджувати можливості. Якби це було не так, комп'ютерні ігри та ігри на телефоні не були б такими успішними. Кожен хоче вийти на новий рівень. І в житті так само. Нам потрібно виходити на нові рівні, щоб відчувати себе живими, щоб не відчувати себе погано. А зараз швиденький підсумок. По-перше, ви почуваєтеся погано, коли нехтуєте сном, тому налагодьте свій циркадний ритм, лягайте раніше, вставайте пізніше і повторюйте цю схему, поки не відчуєте себе краще. По-друге, ви почуваєтеся погано, коли нехтуєте фізичною активністю. Вийдіть на прогулянку вранці, сонячне світло до полудня допоможе відрегулювати ваш добовий ритм. Вийдіть на прогулянку ввечері і отримаєте більше кисню і розслаблення, вам буде легше заснути. Повторюйте цю схему, поки не відчуєте себе краще. По-третє, вам погано, якщо ви погано харчуєтеся. І знову вийдіть на прогулянку, але цього разу на найближчий ринок. Візьміть шопер і навантажте його місцевими необробленими продуктами. Вам буде з чого приготувати домашню їжу і до цього ж зробите легке тренування. По-четверте, вам погано, коли ви нехтуєте саморегуляцією. Знайдіть способи і час, щоб розслабитися і перезарядити свої батарейки. Думаю, ви здогадуєтесь, що це теж може бути ходьба. Прогулюючись, ви покращуєте вже чотири з семи пунктів.
Але це також може бути ваш власний спосіб, те, чого ви повинні навчитися самостійно, шляхом проб і помилок. По-п'яте, ви почуваєтесь погано, коли нехтуєте стосунками. Створюйте своє коло друзів. Якщо вам з одними не по дорозі, шукайте інших, але не нехтуйте міжособистісними відносинами. По шосте, ви відчуваєте себе погано, коли думаєте лише про себе. Це парадокс, але ми такі, які ми є. У тридцять, а тим паче й в сорок років, щастя приносить і те, що ви можете зробити щасливішими інших людей. По сьоме, вам погано, коли ви зупиняєтеся на досягнутому. Тому вчіться, отримуйте досвід, подорожуйте, розвивайтеся, змінюйтеся і трансформуйтеся. Будьте сміливими і впевненими, любіть себе і донатьте на дрони. Дякую, що були зі мною до кінця. Буду вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, натиснете палець вверх та поділитесь випуском з друзями. Щоб якось віддячити вам за вашу активність, в описі під відео знайдете посилання до воркбуку та малесенького планеру на кожен день. Можливо, вони стануть вам в нагоді. Моя психотерапевтка радить мені для зменшення тривожності записувати плани на найближчі два-три дні, щоб мозок хаотично не придумував собі причини для паніки, а мав готовий план дій і фокусувався на цьому. І взагалі, моя особиста порада – вести щоденник думок. На собі перевірила, що таке заняття трохи розгружує мозок і рій думок в голові затихає. В наступному епізоді розповім вам про лібідо. Також мені було б дуже приємно, якщо б ви дали трохи фідбеку, і я мала уявлення, в якому керунку маю рухатись. Чи потрібен вам відеоряд? Чи може випуски закороткі чи задовгі? Чи може робити підкасти з відеозаписом, щоб мене було видно? Я хочу, щоб вам було цікаво і приємно на моєму каналі. Дякую і до зустрічі!